Доброго вечора, ми з України. І так, задача на сьогодні. Таку маємо буржуйку, на каналі там є відео. Ну, хто бачив, той бачив, хто не бачив, можете подивитись, на каналі є відео, як я робив таку буржуйку на дровах. Ну, вона отакого лежачого типу. Тут відкривається все, як має бути. Ну і що я, до чого я дійшов? Е, стоїть вона поки що, я її на дровах не використовую, ну, маю таке бажання велике зробити її, щоб вона працювала на переробці масляній. Ну, на масло і на переробки. Такий вентилятор вмонтований в коробку. Ну, розпред коробка така електрична. дванадцятивольтовий там вентилятор, улітка. Ну і зараз відріжу кусочок труби. Не знаю, чи вийде. В інтернеті бачив, роблять із стоячих, ну, стояча е, буржуйка, тобто вертикальна. Ну, у мене горизонтальна, не знаю, зараз спробую зробити. Вдасться чи не вдасться, подивимось. Ну і тут на столі такий безлад, конструктор Лего, краніки, різьби, переходники, труба півдюймова. Ну, всяке таке. Зараз відріжу трубу, у мене то є труба, але вона маленька. Я хочу вищу відрізати, треба відрізати двадцять шість сантиметрів. Зараз відріжу трубу, заглушу її з обох боків і далі покажу, що робитиму. А ви поставте відео на паузу, напишіть коментарі, чи вдасться мені з лежачої буржуйки переробити її на масляну подачу, на масляне горіння, чи не вдасться. Ну і якщо не важко, підпишіться, будь ласка, на канал. Вам не важко, а мені приємно. Так, продовжуємо. Так, ну, хочу, щоб воно було ось так. Ось таким чином. Отак хочу, щоб була труба. Ну, зараз зверху і знизу заглушу. Потім буду сверлити там маленькі отвори на два міліметри. Ну, зараз покажу.
Так, вийшло, вирізали два таких кружки, товщина чотири міліметри, і потрібно заглушити цю трубу з обох сторін, тобто зверху і знизу. Ну, зараз я за допомогою сварки це все зробимо. Так, ну ось така ситуація. Нормально, піде. Так, ну і другу сторону таким самим чином варимо. Так, ну що, друзі, просверлили отвори на два міліметри. Оце буде низ. Знизу чотири отвори на два міліметри, десь приблизно сантиметр відступив, чотири отвори на два міліметри. Потім через п'ять сантиметрів в хаотичному порядку також отвори на два міліметри. Раз, два, три, чотири. Потім відступив ще п'ять міліметрів, п'ять сантиметрів.
І також тим самим сверлом. Раз, два, три, чотири. Відступив ще п'ять міліметрів. Тут уже густіше пішло. Тут пішло вже раз, два, три, по-моєму, шість чи вісім. Тут більше, ну, в промежутках, бачите, як тут частіше. І зверху ще частіше. Ну і доверху тут ще п'ять сантиметрів, мать, осталося. Ще, мать, п'ять сантиметрів. Ну, поки що тут зверху не сверлитиму, не знаю. Е, попробую, як вийде. Так, і що, тепер треба сюди врізати подачу воздуха. У мене є півдюймова трубка. Ну, щас десь тут знизу буду пробувати уварювати сюди півдюймову трубку для подачі воздуха. Так, уварили сюди е, півдюймовий е, згон. Ну, бочонок цей, що соєдиняє. І щоб вкручувалася півдюймова трубочка. В балоні, в самому. В самому балоні, ну, в мене такого сверла не було, я електродом пропалив. Отак вставлятиметься. Такий конструктор Лего у нас получився, отакий конструктор Лего. І вставлятиметься він туди отак. О. Отак вставлятиметься. Отака буде байда. Хто зна, що воно получиться. Ну, ну а тут буде різьба, вон виходить, соєдинення буде уголок. І сюди уголок тут накрутиться. І сюди піде, я думаю, десь сюди, і внизу буде вентилятор, сюди надув буде надувати. Так, нам осталося ще прорізати отвір десь, десь отут, може рядом. Прорізати отвір маленький для подачі переробки. Так, ну нічого, потім покажу. Так, ну що, друзі, така ситуація у нас вийшла. Зробили, зробив я, точніше, подачу ось масла. Буде переробка подаватиметься, буде щось висіти, так на потолку капати, сюди капатиме регулювання. І подаватиметься туди безпосередньо в буржуйку. Це виход. Виходить, буде тут вентилятор стояти, ось він. Не дор... Отак буде. Не доробив його із-за того, що не мав цього переходника. Тут три четверті, а тут півдюйма. Треба переходник з три четверті на півдюйма, щоб сюди його прикрутити, цей вентилятор поставити. Ну і все так на точечки поставив, вдруг щось переробляти, щоб довго не різати. Так, і покажу, що всередині.
Хотілося б, звісно, хотів сьогодні і попробувати підпалити, але не вийде сьогодні е, спробувати. Ну, всередині ось е, сам той допалювач, труба допалювач. До нього йде воздушна трубка повітряна. І вон виходить трубочка тоненька, та що з неї буде переробка капати. Ну, така ситуація, не знаю, може тут ще треба буде якісь косинці, щоб масло не розтікалося, а може воно згоратиме і не розтікатиметься. Ну, оце така ситуація. Ну, а кому сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це була частина перша, думаю, що зніму ще частину другу. Друга частина вже буде безпосередньо тоді, коли будемо використовувати. Ну, перший буде підпал. Спробуємо підпалити те, що ми наробили, як воно буде горіти, як воно себе покаже. Так, ну нічого, до зустрічі.